Перевірити зір, серце та обстежити органи черевної порожнини, грудних і щитовидних залоз. В Івано-Франківську стартував проєкт «Місяць здоров'я». Ця ініціатива вже стала традиційною, її організовують п'ятий рік поспіль.
Сьогоднішня статистика стану здоров'я наших мешканців показує про зріст онкологічних захворювань. Це пов'язано в першу чергу з великими стресами, з неможливістю всіх вчасно отримати допомогу. І це також пов'язано з тим, що велика кількість людей переключили повністю просто свою увагу на війну і відкладають догляд за собою. Цього року є новинки в місяці здоров'я. Ми зробили акценти перше, це є на приміські села нашої територіальної громади. Минулорічний досвід нам показав, що це дуже потрібно робити і, відповідно, треба їхати по селах.
Відтак до жителів десяти сіл територіальної громади виїжджатимуть мобільні медбригади. Також лікарі відвідуватимуть маломобільних пацієнтів, які не мають змоги вийти з дому.
Приміські наші всі села, всі наші приміські заклади охорони здоров'я, це і ФАПи, і лікарські амбулаторії, зможуть прийняти всіх тих бажаючих, хто має потребу в У З Д, це є У З Д органів черевної порожнини. Також консультації можуть отримати консультації лікаря-уролога або лікаря-хірурга, це чоловіки. А, а жінки також гінекологічні огляди будуть в нас проводитися по наших селах, тобто це не тільки місто Івано-Франківськ, але також і всі наші сільські амбулаторії. І, крім того, консультації лікарів-кардіолога і лікарів-неврологів. Тобто набагато ширший перелік тих послуг, які ми надавали минулого року.
Медичний огляд зможуть пройти не лише дорослі, а й діти.
Ми сформували бригади дорослі, і ми цього року вирішили ще сформувати бригади для діток. Їх буде менше, це буде чотири бригади, кожен тиждень буде виїжджати в кожну амбулаторію бригада. Для, знову ж таки, для зручності, для того, щоб ми приїхали в амбулаторію, людям буде зручніше, вони не будуть тратити час.
Долучились до проєкту і релоковані клініки. В одній із таких пацієнтів прийматиме офтальмолог.
Ми маємо обладнання, і пацієнти можуть, будуть приходити, можемо обстежувати, ну, в принципі, усі відрізки ока, це і передній відрізок, наприклад, з проблеми з катарактою, з переднім відрізком, там, запальні захворювання, потім профогляд вимірювання очного тиску дуже якісно, щоб розуміти, є у пацієнта глаукома чи ні. Також можемо ми дивитися і діагностувати різні захворювання сітківки, які теж Можуть викликати зниження зору діабетиків і також інших категорій пацієнтів.
Окрім того, цього року охочі матимуть змогу поспілкуватись із психологом. Адже війна негативно впливає не лише на фізичне, а й на психологічне здоров'я населення.
Також враховуючи, ну, якби специфіку психологічного стану людей зараз, особливо в світлі подій останніх днів, ми десь відчуваємо потребу в наданні консультації психолога. Постійно двоє психологів готові консультувати людей, які десь мають стрес чи мають потребу поговорити з психологом.
У жіночих консультаціях проводитимуть гінекологічні огляди, обстежитись зможуть навіть жінки-інваліди. Проєкт стартував десятого жовтня і триватиме до четвертого листопада. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».